Друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Берег Фішинг і з вами Дмитро Галаш. І сьогодні у нас наступна дальня поїздка. Як ви бачите, премось по самим хащам. І поки що не знаємо, куди ми там їдемо. Але по мапі їдемо в сторону річки. І я сподіваюся, що ми до річки доїдемо. От. І, на жаль, або на щастя, що у нас є така повнопривідна машина в таких умовах на звичайному авто просто сюди не заїхати. Труба, ви бачите, що. А?
А тут точно дорога є?
Ну тут начебто є дорога, да.
Чекай, там що зараз дерево буде стояти посередині.
Ні, ну ти бачиш, колія є, накатано. О, такі собі козі тропи. Але річка десь поряд. Я її навіть бачу через кущі. Що у нас тут? О, крутяк. О, знову Ромчик.
Доброго ранку, друзі.
Що нам?
Я готуюсь до великої риби.
Готуєшся? Да?
Так.
О, бляха, друзі, дивіться. Навіть важко втримати емоції. Дуже круто. Такий, я би сказав, прекрасний осінній день. Дуже крута погода, пасмурно. Сьогодні ми приїхали на щуку. Ловити будемо її на спінінг. Спінінг з котушкою, з жилкою. Все як завжди. Стальний повідець. От, знаходимось ми на річці такій. Десь лізли-лізли хвилин 40 через хащі і долізли. Ну, подивимось, зараз будемо розбиратись, що у нас тут є, бо тут таке прикольне місце. Я думаю, що це коса, а під тим берегом ямка. Зараз щось закину і розберусь, що тут з глибинами та, звісно ж, з рибою.
Друзі, це труба. У мене зараз шнур закінчиться.
Ну так ти можеш так мотати трохи і йти.
Я не знаю, що там, хлопці, ну це я не знаю. Це за 10, наверное.
Може бути чи ні?
Ну нереально, ну типа я ничего сделать не могу.
Ми ж тут.
Ну, у меня даже нету шансов, понял? Даже, ну, типа, что-то даже сделать нет.
Давай, давай, працюємо.
Ну, я не могу.
Ну що ти хочеш, щоб я вудочку взяв в руки чи що, не можу? Все. Відірвала. Ну, велика риба, що ти?
Очень бы.
Очень. Дуже.
Ну, тупо, тупо ноль вообще шансов, понял? Ну, я ничего не делал, ну.
Дуже. Дуже. Може, це сом був, до речі.
Ну, мне трепал головой она там. Вот так вот. Була риба мрії, але.
Вот. Вот как бывает. Зараз ще одну спіймаєш, не переживай. Ну, до речі, друзі, почну, звісно, з джига, для того, щоб перевірити, яка тут глибина. Поставлю, о, 8. Ну, хай буде 8, доб'ю чи ні. Не знаю, подивлюсь. До речі, ми тут не самі. Тут завсігдаті гості.
Привіт, друзі.
Дімон. Ну що, поїхали. Я вже, бачите, поремонтував палець дитячим. Сина взяв покористуватись дитячий лейкопластир, бо на силових закидах пропилив, просто лопнула пучка і потім шнуром вчора пропилив. Ми вчора були недалеко від Києва. От, трошки там риби спіймали, але з рибою там так грустно, я би сказав. Подивимось, що у нас тут на дальніх кордонах. Є, друзі, перша рибка. І <laughs> свічку зробила на середині річки. Невелика. А я ходив, підбирав, підбирав. Почав з коливалки, потім поставив воблер, потім гуму, потім гуму іншого кольору, темну. Зараз поставив таку яскраву помаранчеву, зараз покажу, бачите? Така непогана щучка, двушка, певно, що. Ось, бачите. О, така. Це не треба. О! Отака рибка, друзі. Того разу я ловив на синю виходило, зараз вийшло на помаранчеву. Ну, щось змінилось. Погода інша. Давлення трошки інше. О, пішла. Клас.
Ну, друзі, другий закид в те ж саме місце і одразу був контакт. Але такий, навіть я ледве-ледве відчував, що і риба перед цим, вона підсіла, вона без покльовки була. Просто начебто в корч в'їхав так на течії. Я ловлю на 12 грамів, течія дуже потужна тут, тут поворот річки, тому підтягує так течію. От, і під тим берегом канавка, тут в мене міляка. І зараз з викиду майже була і риба, і друга покльовка. Треба перевіряти її, як завжди, і під ногами, і на дистанції. Тобто я зарядив і шарнір, і джиголовку. Зараз де щось буде, якісь контакти, буду міняти дистанцію. Може, ставити буду дрібнішу рибку, щоб далі був закид, тому що ця гума 4,2 дюйми, вона така м'ясиста і досить парусить на закиді. Ну що, друзі, як в нас було в торічному відео, контрольна фраза, коли в'їхав в чепу, десна помилок не пробачає. Ні, мертва. Там ще якісь снасті висять. Так дуже я так контрольовано начебто вів, обережно, але сів. До речі, бачу, ну да, тягнеться щось, якісь снасті. Бачив виход жереха. Може, якщо буде ще виходити, то спробую, я брав з собою вольфрамові кастмастери.
По виходу покидати, бо так по цій площі я навіть не уявляю, як тут намагатись його спіймати, якщо не кожен день сюди їздити на риболовлю і знати, що він конкретно стоїть на цій косі. Бо це мог бути одиночка, який десь собі пливе і нічого йому не потрібно. О, є, друзі. От знову я експериментував. Це ж сама тема. Свічку робить з самого середини річки. Знову кидав масло, шмасло, ще щось. Поставив помаранчеву рибку і торчить. До речі, Дімон там тільки що зловив на помаранчевий поролон. О, невеличка, але бачите, о, ось така трохи більше, ніж кіло. О, бачите, що вона творить? Ця помаранчева рибка. Якісь чудеса, чесно кажучи, я не дуже полюбляю цей колір, але, як бачите, сьогодні щука його полюбляє. Така конкретна шахта. До речі, друзі, що я зафіксував, що рибка сьогодні, я відчуваю, що пасивна, і я пробував на велику вагу ловити, типа 16 грамів, 18, вона не реагує. І дуже сьогодні вирішує подача приманки, тобто правильно підібрати на кожному участку водойми вагу. Зараз я ловлю на 12, може ще перейду менше на 10 грамів, навіть жертвуючи дистанцію. Хоча вся риба, всі три клювання, які в мене поки що були, були майже з викиду. От. І дуже горизонтальна має бути проводка, щоб щука зреагувала, бо на гупалку, скажімо так, поки що ніякої реакції.
Хоча, звісно, якщо отак от йти і шукати рибу, краще і швидше працювати більш важкою вагою. Але умови сьогодні погодні дуже гарні, вітра немає, тому можна зменшувати вагу до таких крайностей, я би сказав, що майже на грані інтуїції була проводка, щоб тільки рибка повільно планувала. І я трохи не розумію, чому не працює воблер і коливалка поки що, бо можна дуже повільно на такій течії вести коливалку, але клювань на коливалку не було ще. Але на кожній точці я це буду перевіряти. Ось, друзі, зараз спущусь, дивіться, який Шанхай. А? Біля річки заливне озеро. І знаєте, що я зараз зроблю? Звісно, що поставлю ось такий поверхневий кренк. І спробую тут когось спіймати. Я думаю, що тут є щучка. Так. Гуляє там рибка. Бачу. Дрібного малька. Траву начепляв. Не хоче? А ну тут просто бомба. Рай для дрібних щук. І вон вона вийшла. Я не знаю, чи було чутно. Хлюпнула. Дивно.
Так, ну щось неактивна щучка в озері. Чому, не знаю. Ганяє малька, стрибає, але не реагує. Вона тут має бути голодна така. Але ні. Тому повертаємось на річку. Бачите, яка краса, ще й туман натягнуло такий. Така сира погода, я би сказав, що щуча. В туман щука дуже гарно ловиться. Але сьогодні щось поки що не дуже. Не дуже. Може, ще не знайшов місце. Буду шукати. Шов, шов. І поки що нічого не знайшов. Міняю рибки, міняю вагу, міняю дистанцію. О, бачите, був вихід. Певно, це був жерех, а може і щучка під берегом. Зараз спробую на коротці. Така штіляка, що чутно навіть якщо риба хлюпає за 200-300 метрів. Це невеличка була риба. Спробуємо тут теж покидати. Місця насправді дуже однакові. Тут дуже велика така коса на повороті. І ми знаходимось, можна сказати, на півострові. Там річка туди завертає, з цієї сторони в ту сторону завертає. Але поворот такий майже кілометр, може більше. І дуже прикольно, що риба стоїть на косі. Так, ну що ж, друзі, змінили ми локацію, бо там заглохло зовсім після того, як Рома потягав неясно що. Може був жерех, може товстолоб, тому що на силиконовій рибці не було від зубів порізів, от. Слизі теж не було, тобто це не сом. Тому це чи товстолоб, чи жерех. Але дуже велика риба була. Явно під 10 кілограмів, може бути більше. Тут така течія, що важко сказати, але за 3 хвилини роботи фрикціона риба жодного разу не зупинилась.
От, і тут зараз камеру заглючило, як завжди. Коряжник переді мною, я поставив такого черв'ячка на офсеті. І вже зійшов в мене один судачок. Може, і судачок активується, бо щука щось сьогодні не хоче зовсім. Зовсім не хоче. Вже й було таке, що за коливалкою до самого берега підходила, але не клюнула. Тобто це каже про те, що щука сьогодні пасивна. <laughs>
Снимай видео.
Такий спіймав на воблер, да?
Таки да. Таки її вимучив.
О, бач? Крупняк, крупняк.
Гарнесеньку, малесеньку. Ось така рудрочка. І така гарнесенька щучка.
Та ти що? Да, по сьогоднішнім реаліям це гарна щука. От є така тема, коли нічого не хоче працювати, пробуйте твістера. <laughs> Я поставив, ну, може, 5-6 закидів зробив, і зараз в мене під берегом, бачите, он прогризло, був такий підкид. От. Тобто клюнула, але навіть не придавила нічого, а підкинула. <laughs> Так, звичайно, судак робить, не щука, але це точно була щука, бо порізала рибку. І ось твістера на дуже легкій вазі дуже часто виручають. Це в мене такий з човна висновок є. І частіше я використовую білий кольор. Чомусь так. Молочно-білий. Але зараз з собою немає такого, тільки в какашці. От, і вдалося за останні 3 години заробити четверте клювання за весь сьогоднішній день. От така риболовля. Дуже рибка не хоче сьогодні ловитись.
Ой, друзі, я думаю, що ви це бачили. Я, чесно, чуть не всрався. Бо жодної кліваки четверту годину підряд, і певно, що ми зараз вже будемо їхати додому. Тому, <laughs> да, стали на корчі, де клювали судаки, і домовились, що до першого обриву і їдемо.
До первого обрыва мы. Пожалуйста.
І бачили, що витворила ця щука. От. Це те, що я казав. Вона супроводжує приманку, ніяк не хоче атакувати її, бо, до речі, тиск падає. От. Вітра немає, штіляка, туман. Ну, коротше. Так, з виду погода шикардос, а по рибі так не дуже. GoPro, знімай відео. Ну що, друзі, як ми і домовлялись, по обриву і... Ого, їдемо додому. О, отак от. Ну що ж, друзі, ми вже повертаємось додому. Трошки вечоріє. Щось, які висновки? Висновок один, що риба сьогодні просто плотно закрила рота, були контакти з рибою, навіть судака я вчепив, і він зійшов в корягах, і були підкиди, і порізи, і клювання мимо крючків, скажімо так. От. Звісно, що не кожен раз виходить ловити рибу так, як у нас було в останньому відео, тому що є така тема, як вихід риби, є така тема, як активність риби. Сьогодні потеплішало, впав тиск, штіляка, туман, і це без заперечень впливає на активність риби. Але сьогодні ми трошки підловили, як ви бачили, були емоції, був гарний день на природі і, до речі, погода порадувала. На цьому в мене, друзі, все. З вами, як завжди, ваш Дмитро Галаш. До зустрічі на воді і на Ютубі. Пока!